Вітаю вас, шановне товариство! Тема цього відео буде доволі неочікувана для вас і, напевно, для мене також. Сьогодні ми поговоримо про надгучний скандал, котрий несеться зараз в Dota 2 сцені. Він пов'язаний з таким гравцем, як Taiga, це екс-гравець команди OG. Раніше, по суті, tier 1 гравець, він був тіммейтом Юрагі, коли вони зібрались в новий ростер, перемогли зразу ж мажор з своїм новим ростером, і у них дуже багато було вболівальників, адже це молодий і доволі впевнений був ростер. Але потім почали траплятись якісь дивні речі. У 23-му році Тайгу кікнули з команди OG, а потім він сам заявив, що у нього була ігрова залежність і він ставив на матчі і зливав всі кошти. Тут насправді доволі дивна історія. Я вже тоді про це подумав, адже тобі взагалі-то заборонено ставити на матчі, але ми про це трошки пізніше ще поговоримо. Але от вчора виявилась взагалі неочікувана справа. Є такий російський ютубер Морф, я не закликаю його дивитися, я тему цю побачив на Reddit. І він випустив відос про те, що 322 мафія, так би мовити, російська мафія, хто ж про це ще міг сумніватися. Безпосередньо Sensibility, якщо ви такого гравця знаєте, я думаю, ви знаєте, це дуже відомий 322, що живе на цьому, паразитує, нічого особливого. Вони були в домовленостях з Тайгою, і він зливав спеціально матчі для них. А отут же це взагалі максимальна неочікуваність, тому що якщо це так, то вже словам Тайги, котрий казав, що у нього там якась залежність, віри не зовсім є, бо, можливо, він міг зіграти на випередження, щоб ком'юніті його підтримало, сказало, що тримайся, ти молодець, все побореш і так далі. Тому в цьому відео я буду розповідати вам про все, що відомо щодо цієї ситуації. Перш за все, давайте я поясню, що таке 322, бо багато гравців, багато нових гравців в доті з'являється, вони не розуміють, що є 322 матчем. Під цією фразою 322 розуміється поставити проти себе в професійному матчі. Тобто гравець знаходиться в якомусь матчі, і він ставить проти себе. Це може що завгодно бути. Це може бути віддача ферстблада. Якщо 322 командою, це може бути там віддача перших 10 кілів. Тобто, по суті, це гра на контору для того, щоб зіграла ставка і люди заробили величезні кошти. Це, в принципі, в будь-якому виді спорту, я впевнений, присутньо. Кіберспорт тут не є новиною, просто тут називається це 322, тому що перший випадок був пов'язаний якраз таки з Соло, котрий отримав 322 долари за те, що поставив проти себе. І це насправді величезна проблема, бо гравці tier 2, tier 3 рівня, котрі не грають та в іменитих організаціях на кшталт OG, вони загалом, не те, що не мають вибору, звісно, вони мають вибір, вони можуть більше старатися, можуть не грати в доту, але для того, щоб заробити легкі гроші, вони дуже часто йдуть на те, щоб призадвашити і зливати ось так непомітно професійні матчі. Не прям матчі, але там віддати First Blood, можливо, віддати там якісь перші 10 кілів, віддати там, не знаю, є там абсурдні ставки, умовно, на те, що парне, не парне буде кількість кілів в кінці гри. І людина може спеціально піти на фонтан, фідити для того, щоб була парна кількість, або навпаки, знову ж таки, не парна, в залежності від того, на що стоїть ставка.
І проблема величезна полягає в тому, що це дуже складно задетектити, дуже складно спіймати цей факт. Бо доказом прямим є ставка твоя, тобто цієї людини, котра приймала участь в 322, на будь-якій букмекерській конторі, або ставка там близької людини, там друга якогось, котра пов'язана з цим гравцем. Якщо цього нема, то все це буде демагогією і, ну, якоюсь конспірологічною теорією, можливо, щодо того, що ця людина 322, про це всі будуть професійні гравці розуміти, але без прямих доказів його не забанять. Друзі, поки записував цей відос, я вже зголоднів. І що я зробив? Правильно, замовив доставку Локо, котра вже приїхала і вона вже в мене, адже це надшвидка доставка. Тож обов'язково спробуйте і ви, адже зараз вже є промокод ghostik, котрий буде діяти до понеділка. Якщо ви замовляєте доставку від 500 гривень, у вас буде знижка на 200 гривень. За посиланням в коментарях під цим відео користуйтесь. Тут ви можете запитати, а чому ми взагалі дивимося цей матч? Справа полягає в тому, що тут є пряме посилання на те, що саме в цьому матчі Taiga віддає First Blood команді Beast Coast. Дивіться, ну, по-перше, він тут побіг на чоботах звичайних, тут ще трошечки стара мапа, тож не сильно на це зважайте, адже це минулий патч. Але добре, що вона прям не сильно багає, бо якщо старі оновлення, то в доті раніше неможливо було їх дивитися. От він побіг в ворожий ліс, він нічого не бачить, не ставить вард, у нього чобіт немає, знову ж таки, бо він їх продав ось тут, щоб швидко сюди добігти. І тільки зараз він підносить артефакти. Ну, вже навіть зараз я можу сказати, що це виглядає трошечки дивно, адже, ну, ти нічого не бачиш, ти не знаєш повністю, де знаходиться суперник, ну і якби поставити варди, ти зобов'язаний сюди. Він виходить сюди, змушує Таля телепортуватись, поки що наче нічого такого, але знову ж таки, у нього 400 хп, якщо тут неподалік знаходиться Клокверк або будь-який герой, він вмирає. От він приносить собі артефакти, не перекладає стік собі, з вардом бігає, вибігає от сюди. Це насправді, <laughs> я навіть не знаю, як описати. Дивіться. Ну, будемо об'єктивні, так? Taiga, я про нього трошечки можу розповісти. Коли я професійно грав і на багатьох був турнірах, з Тайгою ми дуже приємно спілкувалися, і у мене склалось враження, що це дуже приємна людина, компанійська, хороший teammate, плюс до цього ще дуже талановитий гравець. Тобто запідозрити його, що він може таким займатися, ну це майже неможливо, як на мене. Тим не менш, ну от те, що я бачу ось тут, де він проїдає ось це дерево, Сайленсер не витрачає курсу, троль не витрачає другий spell, йому дають курсу, тобто Бісмастер йому не може допомогти, бо Бісмастер відтягує на себе лінію, відповідно, <laughs> йому дають, ну, просто ось ці акси, дають курсу, він перекладає тільки зараз стік з вардом, у нього є Faerie Fire, він може його натиснути і вижити в цій ситуації, може натиснути, поставити гілочку, але він нічого цього не робить. Він просто зливає ФБ.
Ну, чесно, якщо б я дивився, мені б кинули на аналіз, я б сказав, що ця людина точно 322 шить, якщо б я не знав нікнейм. Але знову ж таки, немає ставки, тебе не можуть забанити, тому що, ну, немає прямих доказів. Тут причина полягає в тому, що, як я розумію, ці росіяни давали йому аккаунти, на котрих він міг ставити гроші, і, відповідно, його спіймати таким чином неможливо. Ну, це абсолютно логічно. Типу, ну, на таку дурість, як піймався Соло, я певний, вже ніхто не буде так само робити, адже це, ну, просто максимальна була тупість. Тоді його дівчина поставила і таким чином пов'язали з його ставкою. Ну, навіть в цій ситуації його вбивають вже, але знову ж таки, це плюс-мінус смерть при тямі, хоча, знову ж таки, <laughs> навіть тут стільки він натискає, і може сказати, що, блін, да, я просто погано зіграв, забував стільки натискати і так далі. Ну, коротше, таке. Також в цьому тексті пишеться, що Taiga надавав clean feed. Що означає clean feed? Це означає, він в Діскорді сидить з людиною, хостить йому гру в лайві, і таким чином вона може піддивлятися за тим, що відбувається, і вже вставити в залежності від того, що безпосередньо зараз трапляється в грі. Ну, тобто це без затримки трансляції. На трансляції зазвичай навіть на офіційній є якась затримка там від 3 до 5 хвилин, напевно, в зрівнянні з реальною грою. А якщо у тебе є clean feed, відповідно, ти можеш адаптуватись під те, що зараз з коефіцієнтами трапляється у букмекера, і таким чином маєш дуже вагому перевагу. Ну і якщо на перший погляд Taiga просто постійно заробляв собі гроші, то далі вже понеслась класична історія. Його підсадили на цю історію з тим, що він повинен зливати ставки, почали йому погрожувати, якщо він перестане це робити. Ну, в принципі, будь-яка людина при тямі розуміла, до чого це прийде. Адже на Тайгу є компромат, котрий якраз таки і злили. І, відповідно, якщо ти відмовляєшся зливати знову ставки цим <laughs> 322-шерам, то те просто почнуть зливати, і твоя кар'єра у будь-якому випадку завершується. Про що він думав в цій ситуації, мені дійсно складно зрозуміти, адже, ну, це справді резонанс. Ти граєш в tier 1 команді, ну, у тебе є все. У тебе є крута команда з ім'ям, європейська, з хорошою зарплатньою, у тебе є хороший ростер, котрий може перемагати на змаганнях, і ти ось це забиваєш голову свою ось цими нісенітницями. Ну, я не знаю, скільки ти можеш заробити з цього коштів, але, <laughs> ну, блін, ну воно точно не вартує того, якщо ти tier 1 гравець, щоб таким займатися. Це для мене, напевно, залишиться загадкою, чому це людина вирішила так зробити. Тим паче він знав, з ким він товаришував, з цим Sensibility. Це дуже відомий 3-2 російський гравець, котрий на цьому і живе. Ну, відповідно, там інформація про те, що я там не знав, ой-ой-ой, як це трапилось, ну, типу, вона точно не канає в цій ситуації. А потім виявилось, що він просто пішов, типу, співпрацювати з іншими 322-шерами, і його злили минулі його 322-шери. От таке от життя цікаве. І тут давайте переходити до офіційної складової щодо цієї інформації. Команда OG відсторонила Тайгу і проводила своє приватне розслідування. Це ceb розповідав в інтерв'ю. Вони навіть найняли якогось приватного детектива, наскільки я розумію, щоб він сказав, чи Taiga 322 чи ні. Але ніяких доказів вони, звісно, знайти не змогли. Бо знову ж, ну це Неможливо, бо прямий доказ — це тільки його ставка. Але якщо ти ставиш там через якісь підставних людей чи через якісь там інші сайти, ну, тебе просто не забанять. І це величезна проблема ось цієї 322 історії, адже, ну, люди не тупі. Вони адаптуються під те, що відбувається, і роблять ось таким чином. І Taiga умовним легко може відморозитись, сказати, що я нічим цим не займався, так, там, можливо, є якісь переписки, але come on, вибачте, можна будь-яку людину підставити в цій переписці, там якийсь конфлікт спровокувати, ну, не спровокувати, а сфабрикувати, вибачаюсь, не те трошечки слово підібрав. Тобто він може на дурня впасти, що нічого такого насправді не було. І проти цього важко буде йти, бо знову ж немає ставки, вибачте, ну, немає доказів. OG вже зробили анонс від своєї організації. Вони сказали, що після того, як з'явились чутки про Тайгу, вони почали контактувати ESL, PGL і Valve щодо цієї ситуації, що вони провели своє розслідування. Але в той самий час це розслідування, по суті, закрили, адже, ну, не було ніяких прямих доказів, знову ж не було прямої ставки. Відповідно, команду OG, тоді ще була DPC-система, їх змусили повернути Тайгу в ростер, тому що якщо Тайги б не було ростера, їх би просто дискваліфікували б з DPC. Відповідно, вони змушені були продовжувати з ним ще якийсь час грати. OG вже, за словами Себа, як я і казав, вони вже проводили розслідування разом з приватним якимось детективом, і він також нічого особливо не знайшов. OG зараз зберігають нейтралітет, тому що, знову ж, немає прямих доказів, відповідно, вони не можуть сказати, що він 100% це робив. Але якщо робив, вони так дуже обережно написали, що тоді вони, ну, засуджують, бо все ж таки вони за фейерплей. Тепер скажу свою думку щодо цієї всієї ситуації. Valve поки що вони ніяк не відповіли на це все, ніяких заяв не зробили. Я думаю, в найближчому часі ми побачимо, що вони почнуть казати щодо цього всього. Я поки що скажу, що схоже на те, що він 3-2 все ж таки. Бо ось навіть та ситуація на Рубіку, котру я показав, котра є прямим доказом зливання ФБ, ну це точно не дії тир 1 гравця. Ось з позиції просто людина, котра грає багато років в доті, ну можу сказати, що ні один гравець навіть з температурою 40 так діяти не буде, як діяв Taiga на тому якраз таки реплеї. Але ну тут справа в тому, що це росіяни, котрі завжди можуть наїбати, у них там якісь свої мотиви, може вони просто захотіли його завалити. Тут я не буду 100% казати, що таких мотивів у них знову ж таки немає, бо, очевидно, вони є. І наскільки все трагічно, як вони там описують, ну також незрозуміло. Хочу трошечки поділитися з вами про бетінг від професійних гравців. Дивіться, загалом для мене було дивиною, коли Taiga зробив ось цей анонс, що у нього була залежність і так далі. Він ставив на багато матчів, зв'язався не з тими людьми, що тепер вже підтвердилось, як ми бачимо.
Для мене було дивиною, чому його тоді ще не забанили. Бо, ну, взагалі-то професійним гравцям заборонено ставити на матчі, якщо ви про це не знали. І немає значення, ти поставив проти себе, поставив на свою команду, чи поставив на якусь іншу команду, котра там грає паралельно. Бо професійний гравець – це заангажована людина. У нього є інсайдерська інформація. Уявіть, ти заходиш, наприклад, в якесь лобі, да, де тренуєшся проти якоїсь команди. Вона за коефіцієнтами є фаворитом, умовним там фаворитом, на котрий там коефіцієнт, ну, дуже маленький, а на суперників дуже великий, відповідно. Але ти знаєш, що на тренуваннях ця команда грає погано, що у них не йде гра, відповідно, проти цієї команди можна поставити і залутати нормально грошей. Це вже інсайдерська інформація, про котру звичайна людина, котра ставить гроші, вона, ну, знати не може ніяк. Тому на це на будь-якому турнірі є сувора заборона, абсолютно від Valve. Такого ніколи професійні гравці не можуть робити. І тут можна проговорити про те, чи варто взагалі рекламувати букмекера і чи варто турнірним організаторам звертатися до них, щоб рекламувати на своїх турнірах. Ну, справа полягає в тому, що в кіберспорті та і в будь-якому виді спорту зараз це вже невід'ємна складова частина. Подобається це чи не подобається. Будь-який кіберспортивний турнір по доті, навіть Valve вже на останніх інтернешналах продавали права на трансляцію букмекеру. Ти дивишся, рекламується, і добре, якщо це не російський бук, котрий рекламують там зараз, наприклад, ESL і Dream League та інші турнірні організатори. На це, ну, ніяким чином не вийде вже вплинути, тому що у тебе функціонує студія якась, у тебе функціонує команда, все за рахунок бетінг-партнерів робиться, та і гравці, в принципі, також в цій команді. І як наслідок це веде до ось таких проблем, котрі трапляються з Тайгою, де людина, ну, я не можу зрозуміти, чому він це зробив. От чесно, я аналізував, у нього є все абсолютно. Ну просто ставай tier 1 гравцем, перемагає International разом зі своєю командою, мотивована команда, базована в плані там результатів в доті, не в плані позиції, звісно, ні. Але тим не менш трапляється з ним ось така ситуація. Тому зараз в кіберспорті реклама бетінга – це просто правила гри, котрі всі слідують. І якщо ти цьому не слідуєш, у тебе, ну, величезний провал по всьому, що тільки можна, зрівнянні з тими командами або турнірними організаторами, або будь-ким, хто рекламує бетінг. І єдине, що зараз залишається, це чекати на реакцію від Valve. Вони, мені здається, максимально хочуть дистанціюватися від цієї історії, по тому що вони хочуть просто працювати над дотою і проводити свої інтернешнли. А що там відбувається з гравцями, що там відбувається з іншими, мені здається, вони не хочуть багато все вкладати ресурсів. Ну, ми це бачимо по тому, як вони зробили з відміною системи DPC, по суті. Але тут, мені здається, вже ситуація дійшла до такого резонансу, що вони змушені будуть реагувати, і цікаво побачити, чи забанять Тайгу чи ні. Давайте я зроблю передбачення, що його все ж таки забанять. Але це добре, що така ситуація взагалі зараз наяву і про неї говорять, бо ну, це справжній паразит, ось ця 322 історія на tier 2, tier 3 сцені, на котрих, на жаль, зараз багато команд грають, в тому числі і українських. І тут, напевно, я хочу закликати українських гравців, перш за все, тому що мене вони тільки цікавлять в основному, Ніколи не ведіться на ось цю історію з 3 до 2, ніколи не йдіть на ось цьому поводу того, що можна заробити легкі гроші, адже це, ну, просто, ну, можна трапити в таку ситуацію абсолютно easy. І якщо український гравець цим займається, то це, окрім того, що 3 2, це ще буде співпраця з ось такими росіянами, що взагалі неприйнятно, і окрім lifetime бану можна ще щось і в Україні отримати по закону. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Я буду вас тримати в курсі, як ця ситуація буде розвиватись надалі. Не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.